Я вас вітаю на першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Нова доба спротиву України російським загарбникам розпочалася із нових підступних обстрілів мирного населення. Ударними безпілотниками ворог атакував нашу державу з північного напрямку та з півдня. Випустили двадцять чотири безпілотники. При цьому повітряні сили України знищили вісімнадцять шахедів та один розвідувальний дрон. Зведення низки військових злочинів проти мирного населення України розпочинаємо з Херсонщини. Там протягом минулої доби окупанти влаштували справжній терор. Через масовані обстріли загинули двадцять чотири людини та сорок шість поранені. Серед них двоє дітей. Ворог гатив дев'яносто вісім разів та випустив п'ятсот тридцять дев'ять снарядів з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків, безпілотників та авіації. В Херсоні росіяни били по житлових кварталах, залізничному вокзалу, де поцілили в поїзд, а зе ес, по двох закладах торгівлі з місцевими всередині, а також заводу.
третє травня дві тисячі двадцять третього року – день, коли горе прийшло в херсонські родини, в сім'ї, які втратили рідних через російську терористичну атаку на Херсонщину. Мішені ворога – місця, де ми живемо, де ми працюємо, цілі ворога – наше життя та життя наших дітей. В пам'ять про вбитих державою-агресором людей Херсонська обласна військова адміністрація оголошує четверте, п'яте та шосте травня днями жалоби.
Вночі окупанти також завдали авіаудару по Іванівці Чернігівської області та вбили вісімдесятидворічну пенсіонерку. В регіоні нарахували сімнадцять прильотів, атакували росіяни і Київ шахедами та ракетами, які збили наші повітряні сили. Уламки впали в Шевченківському, Печерському та Подільському районах. В деяких вони пошкодили автівки. Двох людей рашисти вбили на Донеччині в Великій Новосілці та Зарічному. Дев'ятьох цивільних травмували. Загарбники випустили ракети по Краматорську, дісталося навчальному закладу та оселям. Авдіївку обстрілювали з артилерії, градів та авіації. Як результат – прильоти по помешканнях та території підприємства. Руйнації будинків є в Курахівській, Костянтинівській, Часовоярській, Соледарській, Торецькій та Сіверській громадах. На Харківщині під вогнем знаходилися Чугуївський, Ізюмський та Куп'янський райони. Пошкоджені цивільні об'єкти в Копанках, Бочковому та Вільхуватці. Тим часом в Погонівці на боєприпасі підірвався п'ятдесятивосьмирічний тракторист. Його госпіталізували. сто дванадцять ударів пережила Запорізька область. Загарбники вдарили по двадцяти населених пунктах з авіації, Бе Пе Ел А, ер ес зе ве та артилерії.
До лікарні забрали сімдесятидворічного чоловіка, якого поранили окупанти в Степногірську. Вночі російські терористи випустили п'ятнадцять шахедів на Одещину. Ціллю ворога знову стали житлові будинки та соцзаклади. дванадцять дронів в Одеській області збили повітряні сили України. Інші три поцілили по гуртожитку навчального закладу в самому обласному центрі. Обійшлося без постраждалих. Потерпали вже традиційно і Сумщина. Там за добу нарахували понад сто сімдесят вибухів. Їх зафіксували на території дев'яти громад. Мінометами та артилерією росіяни пошкодили будинки та тамтешні навчальні заклади. Мінус шістсот п'ятдесят ворожих солдатів, більше двадцяти одиниць автомобільної техніки росіян, вісімнадцять безпілотників, сімнадцять бойових броньованих машин, шістнадцять гармат, п'ять танків, чотири засоби ворожої П П О та три ракетні системи залпового вогню. Такі офіційні дані подає Генеральний штаб Зе Ес У за підсумками протистояння українських воїнів рашистській навалі напередодні. По напрямках. На території Запорізької області дострокову демобілізацію окупантів українські армійці провели в Пологах, Токмаку та біля Більмака. Продовжується демілітаризація позицій ворога вздовж берегової лінії на лівобережжі Херсонщини. На Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках протягом минулої доби українські армійці відбили сорок спроб ворога наступати. Запеклі бої нині тривають в міських кварталах Бахмуту та на руїнах Мар'їнки. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали вісімсот сімдесят два вогневих завдання. Мова йде як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по планових цілях, виявлених раніше. Втрати противника тут складають майже дві роти.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, а також чотирьох ударів по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили район зосередження окупантів, станцію радіоелектронної боротьби, три артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, три склади боєприпасів та пально-мастильних матеріалів, а також зенітно-ракетний комплекс ворога.
Українські захисники та захисниці за чотириста тридцять п'ять днів, допоки триває підступне варварське вторгнення російських окупантів, значно зменшили кількість наявних в них сил. У ворога тепер немає трьохсот восьми літаків, двохсот дев'яноста чотирьох гелікоптерів, двох тисяч п'ятисот двадцяти трьох безпілотників, трьохсот чотирьох засобів протиповітряної оборони, трьох тисяч семисот семи танків, семи тисяч двохсот шістнадцяти бойових броньованих машин, двох тисяч дев'ятисот шістдесяти двох гармат, п'ятисот сорока семи реактивних систем залпового вогню, п'яти тисяч восьмисот вісімдесяти шести одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, дев'ятисот сорока семи крилатих ракет, вісімнадцяти кораблів та катерів, а також більше ста дев'яноста двох з половиною тисяч рашистських солдат.
Десятки пошкоджених будинків не минулося і без постраждалих. Ворог продовжує атакувати південь Дніпропетровщини, а саме Нікопольський район. Напередодні райцентр пережив два артилерійські обстріли, внаслідок яких постраждала вісімдесятишестирічна місцева мешканка. Вибухи пошкодили тринадцять приватних будинків, понівечили дев'ять господарчих споруд та знищили вщент ще дві. Снаряди побили два медзаклади, потрощили двадцять дві сонячні панелі та лінії електропередач. Вночі росіяни повторно атакували Нікополь, тепер вже дронами та артилерією. Травм зазнав тридцятидворічний місцевий мешканець. Обстріли пошкодили і житлову забудову та комунікації.
Сьогодні вночі російська армія атакувала Нікополь артилерією та дронами. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені одинадцять приватних будинків, дев'ять господарчих споруд, газогін та лінія електропередач. Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Через обстріли постраждав один чоловік, йому тридцять два роки, зараз він перебуває у лікарні.
У Криворізькому районі та самому Кривому Розі минулося без ворожих атак. Вибухи, які могли чути містяни протягом дня, були контрольованими та здійснювалися у виробничих цілях на території трьох кар'єрів. У Кривому Розі забезпечена робота усієї важливої інфраструктури, до якої відносять комунальні підприємства, соціальні установи, лікувальні заклади тощо. Попри війну, Кривий Ріг міцно тримає і економічний фронт. За інформацією Ради оборони, з початку повномасштабного вторгнення у місті відкрилося вісімсот тридцять сім нових суб'єктів бізнесу, двісті шістдесят сім з яких зареєструвалися вже в цьому дві тисячі двадцять третьому році. Не пасуть задніх і криворізькі спортсмени, які продовжують успішно виступати на змаганнях різного рівня, прославляючи рідне місто не лише в Україні, але й за її кордонами.
На всеукраїнському турніру з боксу, який пройшов у Житомирі, вихованці Д Ю С Ш номер вісім показали чудові результати. Одразу три золота вибороли Кирил Лавриненко, Святослав Кащей та Артур Кузьменко. А криворіжець Артем Нестеренко став переможцем турніру з карате у Італії. Вітаю наших земляків, їх батьків та тренерів та бажаю нових успіхів.
Залізне місто героїв. Команда криворізьких інвіктусів повернулася зі всеукраїнських ігор нескорених дві тисячі двадцять три із більш ніж десятьма нагородами, у тому числі й золотими. На рідній землі їх зустрів та привітав зі значними досягненнями голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. За його фінансової підтримки команда нескорених отримала необхідний інвентар, оригінальну спортивну форму і не тільки. Більше про те, з яким настроєм наші нескорені повернулися додому зі Львова та які спортивні плани будують вже на найближче майбутнє, розповість наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Більше двохсот військових та ветеранів з двадцяти чотирьох областей України, дев'ять видів спорту, два дні напруженої боротьби. Усе це про ігри нескорених двадцять двадцять три, що відгриміли у Львові минулими вихідними. Кривий Ріг на змаганнях представляла одна із найчисельніших команд, до якої увійшли двадцять три спортсмени, воїни-інтернаціоналісти, учасники АТО ООС та ті, хто став на захист країни під час повномасштабного вторгнення. До рідного міста вони повернулися не з порожніми руками. У скарбничці криворізьких інвіктусів тринадцять медалей різного гатунку, у тому числі й шість золотих. Але, як зазначають самі нескорені, які не перший раз приймають участь у змаганнях, Invictus Games – це не лише про спорт чи нагороди. Насамперед, ігри нескорених – це реабілітація.
Одним із важливих факторів гарного виступу нашої команди – це відношення до команди самого Кривого Рогу, криворожан містян, міської влади, Ради оборони. Ми кожну хвилину відчували підтримку наших земляків, нашого керівництва міської влади і Ради оборони. Нам була надана вся необхідна спортивна база. І цей процес не зупиняється.
Нагадую, криворізці виступали у семи видах спорту – легкій атлетиці, стрільбі з лука, пауерліфтингу, волейболу сидячи, плаванні, настільному тенісі та велоспорті. Тримати командний дух та досягати успіхів хлопцям допомагало рідне місто. Відтак, за фінансової підтримки Олександра Вілкула для команди закупили інвентар, оригінальну спортивну форму, організували переїзд до Львова і у зворотній бік. Також вже зараз хлопці розпочинають підготовку до майбутніх змагань.
Ми домовились з хлопцями, що вони будуть продовжувати тренування, будуть приймати участь у різних міських змаганнях, а через рік знов спробують на всеукраїнських. Ну і у нас дві людини мають шанси, це Возняк і Піскун, потрапити до Дюссельдорфа. Ну, будемо чекати, що тепер вирішить там комісія в Києві.
Всеукраїнські ігри нескорених у Львові були відбірковими. За підсумками змагань, двадцять чотири кращі учасники увійдуть до складу збірної, яка представлятиме Україну вже на міжнародних Invictus Games у Дюссельдорфі. Їхні імена мають оголосити вже у червні. Сподіваємося побачити серед них і криворіжців. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
Криворізьке ноу-хау на конвеєр. Створений на базі екскаватора мінний трал для розміновування сільськогосподарської землі зацікавив міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Олександра Камишіна. Очільник відомства прибув до Кривого Рогу для обговорення можливого серійного виробництва таких машин. Про це у соцмережі повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Але перед тим, аби його змогли використовувати рятувальники під час розміновування, мінний трал повинен пройти процедуру сертифікації. Наразі криворізькі промисловці та винахідники збирають пропозиції та зауваження саперів задля того, аби удосконалити цю унікальну конструкцію.
Отримали базові економічні знання в форматі захоплюючої гри. Представники шкіл лідерів учнівського самоврядування долучились до тренінг гри «Життєвий капітал». Організували її як складову міського проєкту «Прокачай свої скілс». Ініціатором навчання фінансовій грамотності криворізьких учнів став Департамент освіти та науки, а ідею підтримала Рада оборони Кривого Рогу. Відтак, під час гри школярі познайомилися із основами фінансової грамотності. А от в чому полягає практична цінність таких занять, розкажемо далі.
Владислав – один з майже шести десятків криворізьких учнів, які долучились до тренінг-гри «Життєвий капітал». Це його перший досвід такого нестандартного формату пізнання економічних знань. Що таке грошова подушка безпеки, фінансова незалежність чи залежність, страхування, депозити та інші терміни. Тепер знає більш глибше.
З малого віку я грав разом із батьком в монополію, в менеджера, і тому досвід стартовий в мене є участі в таких забавах. Плюс я гадаю, що участь в таких іграх допоможе мені у більш дорослому віці набагато легше та простіше дізнаватись. Думаю, кращий вік для опанування фінансової грамотності – це п'ятнадцять-шістнадцять років.
Гра «Життєвий капітал» являє собою інтелектуальну імітаційну гру-симулятор. Вона є українським ноу-хау в розрізі навчання фінансовій грамотності. Технологія – номінант дві тисячі вісімнадцятого року на премію ООН за досягнення у вирішенні стратегічної цілі сталого розвитку у напрямі боротьби з бідністю. Наразі тільки в межах України діють сто шістдесят чотири осередки клубів, де молодь опановує основи фінграмотності. Більше того, розпочало свою роботу представництво в австрійському Відні. Ведуться перемовини про створення кластерів в канадській Оттаві та швейцарській Женеві.
Це дуже модна і популярна тема на сьогодні, але би я би говорила трошки ширше, тому що фінансова грамотність – це про початки, про розуміння, а от фінансова культура – це вміння застосовувати те, про що я знаю. То ми більше будемо говорити про те, що фінансова культура нам всім необхідна, для того, щоб ми жили в заможній державі і мали таких самих заможних, успішних громадян, які усвідомлюють свій капітал, знають, як його використати і для себе, і для суспільства.
Місцем проведення фінансової гри «Життєвий капітал» в рамках міського проєкту «Прокачай свої скілс» для учнів шкіл лідерів учнівського самоврядування щочетверга є кафедра обліку оподаткування, публічного управління та адміністрування Криворізького національного університету.
Візит школярів, будь-який візит взагалі гостей до нашого університету – це свято для колективу університету. Але ось коли це поєднується з такою плідною роботою діток, школярів, чи то в технічних напрямках, чи то в планах підвищення рівня фінансової грамотності, Це дуже, знаєте, надихає весь колектив університету на те, щоб працювати разом з молоддю.
Проєкт «Прокачай свої skills» з двадцятого квітня по дванадцяте травня реалізують за ініціативи міського департаменту освіти та науки та за підтримки Ради оборони Кривого Рогу. До нього долучились учні восьмих-десятих класів. Головна мета – стимулювати розвиток соціальності та відповідальності молодих криворіжців, сприяти активізації діяльності дитячо-юнацьких об'єднань, творчих спілок, а також закладів середньої та позашкільної освіти.
Дуже було приємно, що коли ми оголосили онлайн-запис і вибір курсів, то ну, дуже воно користувалося попитом, і ми вимушені були навіть припинити реєстрацію завчасно, тому що ми набрали ту кількість дітей, яка могла була бути долучена до цих тренінгів. В цілому діти обрали шість тем, ті, які для них найцікавіші. І виявилась одна із найцікавіших для дітей тем – це саме фінансова грамотність.
На сьогоднішній день вже двісті дев'ять представників органів учнівського самоврядування шкіл вже стали учасниками тренінгів та зустрічей з людьми-професіоналами своєї справи в темах, які обрали під час попереднього опитування. Окрім фінансової грамотності, це молодь і волонтерство, комунікація та підприємництво, відеомейкінг, сторісмейкінг, відеокріейтинг, блогінг, іміджмейкінг та етикет зовнішності і школярі та підприємництво. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Допомагають, розвантажують та роблять щасливими. Саме цим керуються фахівці мобільного простору «Вільна». Проєкт працює по всій Україні, а в Дніпропетровській області їх усього-навсього три. Один із них мобільний, який і знаходиться в Кривому Розі. Роботу розпочали із березня та щодня приймають десятки жінок та дівчат на психологічні консультації чи інші подібні заняття. Наша знімальна група також завітала до простору та побачила, і як він працює, і дізналася, де його шукати наступного разу.
Це і є наш психологічний кабінет. І тут ми проводимо індивідуальні сесії, групові сесії та тематичні заняття. У нас може бути тут одна людина, і це буде індивідуальна консультація, або п'ять дівчат, і ми можемо робити щось разом, спілкуватися, відновлювати психологічний стан і просто розуміти, що тебе підтримують.
В такому бусику фахівці простору «Вільна» в день консультують від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти жінок та дівчат різного віку. Є вже і постійні клієнтки, які відвідують простір, в якому б районі він не знаходився. Ось Валентина Валентинівна потрапила на прийом до психологині випадково. Каже, йшла додому, але цікавість перемогла. Сама жінка зі Слов'янську і рік вже проживає в Кривому Розі із онукою. Щодня натрапляє на погані новини. Та й обстріли її міста не лише в останні роки, але й у дві тисячі чотирнадцятому теж наклали відбиток.
Психологічна підтримка нам дуже потрібна. Як би ми не трималися, але звикнути до всього дуже важко. Я ось слідкую за ситуацією в Бахмуті. Я дуже хвилююся, коли в нас йдуть обстріли в Слов'янську. Тому така допомога дуже потрібна. Ось поговорила, попосміхалась і трохи стало ліпше. Неначе в іншу реальність потрапила. Радість в цій обстановці важко відчути, але хоч отримую якусь гармонію всередині.
Всіх бажаючих в просторі пригощають і різними напоями, адже це також піднімає настрій. Для цього навіть облаштували міні-кав'ярню прямісінько в кабінеті на колесах. А от клієнтки можуть до них потрапити через реєстрацію на їхній сторінці в Телеграмі та призначити собі час консультації, а також прямісінько з вулиці. Зацікавилася такою можливістю і пані Тамара.
Дуже добре. От, особливо для молоді. От, я думаю, треба мою внучку сюди <laughs> привезти, старшеньку. Зараз психологія, мені здається, що виходить на перший рівень, так скажемо. От, тому треба. Та я не думаю, що тільки жінкам, мабуть, всім. Зараз такий час.
Фахівці простору «Вільна» наголошують, психологічна підтримка для себе хоч раз на тиждень – це дуже здорова позиція, яка допоможе покращити психологічний стан. В першу чергу всі заняття направлені на жінок, хоча є розваги і для їхніх малюків. Пояснюють, спочатку відпочинок та відчуття безпеки повинна отримати жінка, а потім вона цим огорне вже дітей та оточуючих.
Най, така, ну, особливіша проблема – це стан тривоги, це стан стресу. Стресу – це журба за загиблими родичами, це переживання, що буде завтра, але не зникли і інші проблеми. Стосунки між чоловіком і жінкою, неслухняність дітей, неможливість батьків з тим, з тим впоратися, щось, що, знаєте, неможливість справитися з побутом, з роботою, якийсь баланс знайти, да, між тим, щоб заробити і бути ще вдома в ресурсі.
Часто до фахівців простору звертаються і молоді дівчата щодо сексуального виховання. Тож для них та батьків хочуть невдовзі провести майстер-клас із запрошеними спеціалістами. Працює мобільний простір середи по неділю в різних куточках міста. Шукайте бусик в п'ятницю на Кресі, у суботу по вулиці Мусоргського, дев'ятнадцять А, а в неділю навпроти восьмої лікарні. Точний графік із часом ви можете знайти в телеграм-каналі «Вільна Кривий Ріг». Вікторія Пінчук, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Навчають справжньої циркової майстерності. Такі заняття вже півроку проходять для маріупольських дітлахів в центрі «Я Маріуполь Кривий Ріг». Організували їх спільно з Палацом культури Карачуни. Відтак малеча займається з різними предметами та виконує акробатичні трюки. Побувала на одному із занять наша знімальна група.
И мы делаем топ, приставили, топ, приставили. Пошли с поворотиком. Раскрутили восьмерочку. Не, сначала восьмерочку. Раз, два, три,
Вже із навичками та можуть показати різні елементи. І все це завдяки заняттям з циркової майстерності в центрі «Я Маріуполь» Кривий Ріг. В десяте відвідує майстер-клас і восьмирічна Мілана. Дівчинка навчилася правильно стрибати на скакалці та працювати із стрічкою, як справжня гімнастка.
Сьогодні всі попригаю на скакалці, може, ще й за м'ячиками пограюся. Навчилася стояти на локтях, а не на голові, і навчилася ленточкою займатися. Подруг знайшла та м, тут знайомі є, та можна зіграти щось з другом.
Проводять заняття працівники Палацу культури «Карачуни». Кажуть, діти слухняні, здібні та енергійні. Багато з них гнучкі та вже сідають на шпагат. А от навчають їх елементів з гімнастики, розтяжки, робити колесо, стійку на голові, жонглювати м'ячами, вправлятися зі стрічками та ще багато іншого.
Взагалі фізичне здоров'я і в першу чергу координація, тому що працювати з реквізитом і навіть з тими м'ячами, навіть пострибати на стрибалці не всі вміли першо, з першого разу, навіть дорослі діти, там дванадцять років, і вони не знали, що таке стрибалка і як на ній взагалі стрибати. А коли вже вдруге, втретє ми приносимо, то вони вже бачимо, бачимо прогрес, вони вже вчаться, вони вже на, на великій цій стрибалці, де, де двоє працюють.
В центрі «Я Маріуполь Кривий Ріг» розпочали співпрацю з Криворізьким палацом культури ще від початку своєї роботи. А це було наприкінці літа минулого року. Циркові майстер-класи стартували ще в листопаді, і вони за цей час набрали популярності. Щоразу їх відвідує малеча від чотирьох років та старше. А от на заняттях можна побачити від десяти до п'ятнадцяти дітлахів, і кожному намагаються приділити увагу.
Це дає, перш за все, соціалізацію, реабілітацію після такого сумного досвіду, який пройшли наші діти. І тому, звичайно, ну, рухова активність, вона завжди, знаєте, як то панацея від усіх негараздів. І тому акробатика – це взагалі таке, ну, потужний, скажімо так, антидепресант <laughs> для наших дітей. І е, саме циркове мистецтво – це не лише про рухову активність, а ще й про, е, скажімо так, про щасливе дитинство, про те, що наші діти можуть, можуть всміхатися.
Майстер-класи із циркової майстерності проходять раз на тиждень. Тривають заняття від сорока п'яти хвилин до години. Щоразу дітей навчають новому та підвищують складність, тож обіцяють для них ще багато цікавого. Вікторія Пінчук, Едуард Лушпенко, Перший міський.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.